Хіба ж вони, матінко, люди? Убили сестричку і тата. Де жити з тобою ми будем? Розбили ж снарядами хату. Не люди, не люди, мій сину. Хіба ж їм пасує це слово? Немає душі, не людина. У них від людей тільки мова. Тоді вони, матінко, звірі, вбивають за себе слабкіших, стріляють щодня, як у тирі, сьогодні в одних, завтра в інших. Жорстокі, про що й говорити. Та тільки не звірі навіть, бо звірі вбивають, щоб жити, вони ж через злість і ненависть. То як їх назвати достоту за злочини їхні щоденні? Двоногі, безжальні істоти, це нелюди, підлі й мерзенні. Ніхто не лишиться безкарним. Повір, покарає їх небо. Ти спи, зараз тихо в лікарні, і я тут посплю коло тебе. А ніжка ще виросте в мене. Давай поговоримо потім. До моря поїдемо, нене, ти ж купиш білети на потяг? Звичайно, матуся говорить. Звичайно, мій хлопчику милий. Заплакана, чорна від горя, вона на очах посивіла.